Так, дівчатка, гарного всім вечора. Я прийшла до Маринки в гості. От, ми тут дещо робили. Ну, трішки так підогнали роботи. Ще захотілося нам пончиків зробити. От, то ми ось так, дивіться, як е, замісила тісто. Тісто я можу написати в коментарях, як я його замішувала, дуже легке тісто. От, поробила ось такі кульки, як воно відпочило, такі невеличкі, десь грамів по сорок. От, а тепер оце так ми робимо дірочки з нею. Ось так, наче на справжній пекарні. І відкладаємо відпочивати. Потім, як поробимо всі пончики, обсмажимо.
А, вони в олії будуть смажитися?
Да, так, звичайним чином, як пиріжки. А потім помажемо зверху кремом.
А я думала, вони солодкі будуть.
Оце ж вони солодкі будуть.
А тісто солодке?
Да. Ось.
Клас, клас.
От так, дівчата. А знаєте, дівчата, хочеться вам подякувати за те, що ви в мене є. Навіть тим, хто дуже сильно ображає мою сестру. Всі думають, що вона погана. Ні, дівчата, якщо ви думаєте, що я від неї відмовлюся, не буде цього. Вона моя сестра, я неїна підтримка і опора, а вона моя. Так що все буде добре, дівчата. Любіть одне одного, допомагайте одне одному. І не забувайтеся, що все буде неодмінно добре. Так, дівчатка, Маринка смажить. Дивіться. А я оце зараз нутеллою їх зверху, поки вони теплі. Ой, які вони такі пухкі, дівчата.
Присипать?
Да, потрошку присипай. Якщо у вас буде рідкий крем, то можна просто отак вмочати. Отак мочать.
Не хоче ліпитися.
Отож, бачиш?
Вже засохло.
Да, треба, напевно.
Ну, треба по гарячому.
А ну, давай я сюди.
Давай отут. О, бачиш, по гарячому.
Отак, от.
Я ж не знаю, це ж ти мене учиш.
Все, тепер будемо по гарячому.
О, диви, як красиво.
Досить. Ось така гарна, така красота буде. Зараз будемо далі працювати. Бачите, гуртом і батька легко бить, коли гуртом. Я люблю з Маринкою працювати. Вона часто до мене приходить. Кажуть, вона лінива, нічого не робить, ходить тільки їсти. То вам так здається, дівчата, що ж я вам показую? Я ж показую лише там один відсоток чи два свого життя. Десь щось трішки побачить, щось десь не сподобалось, і давай мені писати всяке таке. А насправді ви ж не знаєте всього. От.
Тому
Ще є жарить?
ось ще три штучки.
Ага, отлично.
Оце таке, дівчатка. Ось такі вийшли пончики в нас з Маринкою. Ще ось три зараз нарядимо. І все, заходьте, будь ласка, до нас на чай. Всім гарного вечора, мирного неба і будьте всі здорові. Всіх обіймаємо, до наступних зустрічей.